Всім привіт, друзі! Ви на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з резинкою. Як ви бачите, я вже надів дві резинки на чотири пальці. Тут одна, тут друга. Але якщо отак потрясти, вони з'єднаються. Ну а також я навчу зараз цей вас фокус. Цей фокус дуже легенький, вам потрібно просто надягнути ось так от. Взяти і надягнути резинку. Далі потрібно розставити ось так пальці і задню резинку пропихнути через низ. Ось таким чином. І перекинути наверх. З цього боку також показую. Перекидаєте ось так наверх, закриваєте пальці, натягуєте і зупиняєте. Тут виходить ось так, але якщо тут можна так легенько, акуратно посунути, і буде здаватися, що воно на двох різних пальцях. Ну і коли потрясти, то резинка ось, ну, просто відпускаєте. Так, і вона, ну, вертається в своє початкове положення. Тому ставте лайк, щоб було більше фокусів. Всім пока!